Ну що, прийшла за найпідходящішим трикотажним костюмом в Uniqlo.
Я
Я їх вже декілька разів зустрічала на американках. І зараз прийшла в магазин шукати. Я люблю такі комплекти, особливо якщо воно якісно і не треба заморачуватися, що вдягнути знизу або зверху. Ось і він, я його знайшла. В магазині доступний в трьох кольорах. Приємний такий спадаючий трикотаж. Кофтинки теж є, вони вкорочені і з капюшоном. Я на примірку шукаю собі трошки більшого розміру, щоб було так, знаєте, комфортненько і вольяжно.
щоб
Я ще глянула на склад тканини, і він тут досить хороший.
взяла
Взяла на примірку три кольори, бо вони мені всі подобаються. До речі, і ціна на ці костюми тридцять дев'ять доларів вниз і тридцять дев'ять доларів вверх. Ну що, іду міряти. Перший надягнула на себе ось такий моко. Бачите, костюмчик іде в ось таку косичку. Мені так зайшла довжина цих штанів, бо я стандартна, метр шістдесят чотири. І класно, що штанина не волочиться по землі. Колір моко я зрозуміла, тепер переходимо до сірого. В ньому якось виглядається дорого.
в дорого.
І тут я взяла розмір кофтинки L, а штанів M. Не так приталено, вольяжно, але одночасно дупа виділяється.
Ся.
Коротше, я визначилась, здається, ще все не перемірявши. Але все рівно йдемо ще до ось цього світлого.
Го.
Знаєте, в ньому теж щось є. Які вони м'якенькі і приємні до тіла. Я вже бачу, в чому буду гуляти біля океану і водити Мішель до школи. Забираю свій сірий і несу до каси.
Костюм, а виглядає.
Костюм, який коштує менше ста доларів, виглядає на всі п'ятсот. Тепер я маю такий вольяжний трикотажний костюм, щоб ходити поза хатою.